Вітаю! Сьогодні ми навчимося програмувати задачі розгалудженої структури. Розгалуджена структура – це коли у нас є певна умова, і в залежності від виконання чи її невиконання виконується той чи інший код програми. Наприклад, у нас умова є по завданню задачі x більше b. Якщо x більше b, то y обчислиться по першій формулі. Якщо x не більше b, тобто менше або дорівнює, то y обчислиться по другій формулі. В умові потрібно перевірити роботу програми при наступних значеннях змінної x 0,607 та x2 3,99. Тобто при різних вхідних значеннях потрібно, я нагадаю, x повинно вводитись з клавіатури. Потрібно перевірити роботу нашої програми. Як буде наш алгоритм обчислення нашої програми, буде виглядати ось так. Спочатку у нас повинно ввестися y і x, вибачте. Далі повинно обчислитися значення a, b і c. Як ви бачите, це зовсім не складно, оскільки сюди підставляю, тобто це будуть a, b і c буде дорівнювати звичайним простим числам. Далі у нас буде записана умова. Якщо x більше b, так, то y обчислюється по першій формулі. Якщо ні, то по другій. В будь-якому випадку буде виведено результат y, саме y ми обчислюємо, і програма завершиться. Такий алгоритм називається повним розгалудженням. І давайте перейдемо у наше середовище програмування і по алгоритму підемо. Спочатку нам потрібно ввести значення x, або можна, в принципі, тут оці блоки неважливо, чи буде обчислення виконуватися ABC, чи буде вводитись значення x. Давайте перейдемо у наше середовище Phyton. І тут давайте почнемо із обчислення. Але у нас я можу обчислити на деякі прості значення. Я б могла б написати, наприклад, а плюс b або а в степені там, 2 в квадраті. Так? Математичні функції я можу тут обчислювати без проблем. Але у нас тут, як ви можете подивитися, у формулі використовуються функції. А для того, щоб їх прописувати, їх потрібно викликати. Для того, щоб викликати модуль, є такий модуль, який називається math. Тобто він якраз і відповідає за те, щоб ми могли використовувати функції синус, косинус, логарифм, експонента і так далі. І для того, щоб ці функції використовувати, потрібно написати import math. Це означає, Import, port. Це означає, що в нас підключиться модуль математичний, і далі ми можемо їх викликати, ці функції. Наприклад, A дорівнює корінь, це записується функція SQRT, SQRT, P. Але якщо я зараз запущу, наприклад, давайте по print A, так. Якщо я запущу, виведе помилочку, бачите? Чому? Тому що кожен раз перед викликом функції ми повинні написати функцію math. Пишемо math SQRT, тобто, що ми викликаємо з модуля math, використовуємо функцію SQR. Ці функції вже прописані в цьому модулі. Також я б могла б отут написати π дорівнює 3 чотирнадцятих, так? Але це в мене можна так запустити, воно буде працювати, ось подивіться. А можна і іншим способом скористатися. Функція π також прописана в модулі math. Я також, але якщо я вручну прописала, я написала тільки 3 чотирнадцятих, а насправді там число набагато довше. І сюди якраз за допомогою функції math підставляється оце довше число. І ось таким чином ми виконуємо обчислення. Є експонента в степені 1 друга. Знову ж таки, не забуваємо викликати функцію math. Експонента записується p в степені 1 друга. Давайте виведемо тепер b. Перевіримо, чому дорівнює b. B дорівнює 1,64. Ну, майже 65, так. Далі пропишемо це. Тобто тут нам потрібно використати функцію корінь, а він також викликається з модулю math. SQRT 5. Корінь з 5. Так. Отже, тут у нас виконуються математичні обчислення без проблем, як ви бачите. Далі нам потрібно ввести з клавіатури значення x. Для цього ми використовуємо input, да, функцію input. І пишемо Введіть значення x. І пробіл поставлю. Але якщо я зараз так і залишу, то я нагадаю, що в мене функція input повертає текстове значення. А в нас має бути x числом. Тому перетворимо тип на числовий. За це відповідає, нагадаю, функція float. І в кінці потрібно поставити дві дужки. Отже, тут у нас введеться x, і далі у нас прописується, от по алгоритму подивимося, прописується умова. Умова прописується за допомогою оператора if. Як я напишу if, і далі я пишу умову. Якщо x більше b. Далі ставиться двокрапка та оператор, який буде виконуватися, якщо функція if прийме значення true, тобто якщо виконається умова x більше b. Тобто, якщо з клавіатури нам введуть якесь число, і воно буде більше, ніж b, яке отут обчислилося. Я нагадаю, там 1,65 число вийшло. Отже, давайте я поки що, якщо виконується, то y буде обчислюватися по першій формулі. Інакше y буде обчислюватися по другій формулі. Давайте перевіримо. Виведемо y і перевіримо. Я поки що написала 1 і 2, але зараз ми тут напишемо ось ці формули пропишемо. Отже, давайте ще раз. Якщо x буде більше b, то y обчислиться по першій формулі. Ну, в даному випадку написано y буде дорівнювати 1. Інакше, тобто, якщо не виконається ця умова, то будуть виконуватися оператори, які йдуть після else. А зараз написано, що y дорівнює 2. Давайте запустимо та перевіримо. Я нагадаю, що b у нас, ми тут перевіряли, дорівнює 1,65. Давайте виконаємо першу умову. Введемо x, який буде більше 1,65, це, наприклад, 2. Якщо x більше 2, то y буде дорівнювати 1. І давайте наступне перевіримо, щоб x була менше b, тобто не виконалася ось ця умова, і y тоді, відповідно, мав би бути дорівнювати 2. Давайте введемо, щоб не виконалася умова, і ви бачите, що y у нас дорівнює 2. Тепер нам потрібно от сюди прописати формулу. Формули у нас ось тут.
Описана. Але коли ми будемо її набирати, потрібно не забувати писати, оцей ж, викликати модуль Math. Отже, почнемо. Arctangens. Я викликаю модуль Math, крапка, arctangens, пишеться atan. Я вам прикріплю посилання, де описані всі ці функції, описані, але ну, зараз я. І набираємо формулу x мінус c мінус логарифм, це також функція, яка описана в модулі Math. Math, логарифм, логарифм, а в квадраті, це квадрат, нагадаю, ось так записується, дві зірочки плюс b. І замість другої формули, замість y дорівнює 2, я напишу другу формулу. Знову ж таки, викликається модуль Math, логарифм, x квадрат плюс a і мінус b на c. B на c, тут не стоїть жодного знаку, але я розумію, що там стоїть знак множення. Запускаємо нашу програму і давайте перевіримо при наступних умовах. 0,607. Так, при 0,607 у мене обчислилось значення y, тобто функція 0,67 менше, чим 1,65, чим b. Оця умова не виконалася, і y у мене обчислився по другій формулі. Запустимо програму знову і перевіримо умову при 3,99. 3,99. При цьому обчислення значення функції y відбувається по першій формулі. Отже, наша програма працює. І я чекаю на виконання ваших практичних робіт, але поваріантно я буду приймати лише виконану задачу вашого варіанту. Але давайте повернуся поки що сюди. Я помітила, що у модулі Math немає такої функції, як модуль. Якщо нам потрібно якесь число взяти по модулю, тобто відкинути мінусове значення, то це математична функція. Вона записується ось так. Я тут як приклад напишу ABC, давайте I або M. M дорівнює по модулю. Да? Модуль записується як S, Q, ой, це корінь EPS. І, наприклад, мінус X. Давайте виведемо M.
Наприклад, я ввожу з клавіатури мінус 1, а функція abs повертає значення плюсове. Тобто ця функція не включена в модуль Math. Це просто математична дія, як множення, ділення, додавання. Я вам надішлю посилання на перелік функцій. І якщо в даному прикладі не зустрілося, наприклад, косинус, синус тут сьогодні не зустрілося, ви можете подивитися в переліку, які використовуються функції у вас, і подивитися їх за посиланням. Ці функції всі будуть перелічені, ви просто будете їх викликати. І якщо ви помітили, то якщо я приберу оцей модуль Maths, це дуже схоже на те, як ми записуємо наші формули в Excel. Але додається до кожної функції, додається виклик модуля. Дякую за увагу.